Він знаходиться практично в усіх тканинах організму, сухожиллях, кістках, хрящах, дермі, а також утворює стінки судин і становить близько половину ваги людського тіла. Мова піде про колаген. Яка ж основна функція колагену та де він знаходиться? Колаген походить від грецького слова колла – клей. Тому основна функція колагену – скріплювати тканини, надавати шкірі пружність та сприяти швидкому відновленню тканин. Колаген є основою каркасу усіх органів та тканин людського тіла, регулює процеси водно-сольового обміну, бере участь у формуванні хрящової тканини, хрящів, скелета, зв'язок, зубів, забезпечує доставку корисних речовин на клітинному рівні. З віком утворення колагену в організмі істотно знижується. І у віці 25-30 років процес руйнування починає переважати над синтезом білка. Так, до 35 років організм людини відтворює близько 6 кг колагену на рік, а після тільки 3. Його руйнують стреси, недосипання, погане харчування, недостаток вітаміну С та тривале перебування на сонці, зниження життєвої активності та підвищена стомлюваність, ослаблення імунітету, часті хвороби, нездужання, порушення росту та структури нігтів та волосся, проблеми із зубами та яснами, дисфункції шлунково-кишкового тракту, захворювання хребта та суглобів, крихкість кісток, порушення зору, поява зморшок, втрата еластичності шкірного покриву. Все це вказує на дефіцит колагену в організмі. Залежно від походження, колаген буває морським або рибним, тваринним, рослинним та гідролізованим. У порційному напої колаген від Фармасі знаходиться тваринний колаген першого та третього типу, який знаходиться у багатьох ділянках людського організму. Він підтримує здоров'я кісток, сухожиль, зв'язок, шкіри, волосся.
м'язів та внутрішніх органів. Вагомою перевагою тваринного колагену є те, що колаген третього типу є у складі артерій, тому добавки з цим активним компонентом корисні для серцево-судинної системи. Колаген використовують як профілактичний та лікувальний засіб у терапії різних захворювань опірно-рухового апарату. Корисний він і для волосся, тому що сприяє створенню захисної плівки, що знижує негативний вплив навколишнього середовища та УФ-випромінювання, відновлює структуру волосся, зволожує та надає природного блиску, сприяє збільшенню об'єму, зміцнює та підвищує пружність, перешкоджає посіченню кінчиків. Колаген позитивно впливає на шкіру, нормалізує кровообіг та обмінні процеси, виводить токсини, розгладжує дрібні зморшки та перешкоджає їх утворенню, зменшує набряклість, підвищує еластичність та пружність, сприяє загоєнню ранок та регенерації тканин. До того ж, гліцин, що входить до складу білка, діє як м'яка, заспокійлива та снодійна речовина. Тому препарати на його основі покращують якість сну та сприяють повноцінному відпочинку. Але є і протипоказання вживання колагену. Це непереносимість самої речовини, алергічні реакції на білкові сполуки, вагітність, лактація, дитячий вік, атеросклероз, серцева недостатність, тромбози та тромбофлебіти, жовчокам'яна та сечокам'яні хвороби. Але протипоказань не так уж і багато порівняно з корисними властивостями колагену. Тому, якщо хочете мати красиву шкіру, красиве волосся, нігті, здоровий та міцний організм, додавайте у своє харчування добавочки з колагену.